Мир вашій хаті хай завжди буде, хай Божа ласка панує всюди. Мої дітки гарні милі, ви чекали тої хвилі. До вас я нині завітав, цілий рік я того чекав.
Отче Миколаю, а може ви тут відпочили і дарунки розділили?
Добре, добре відпочинем. Та втомився я з дороги, вже старий я, болять ноги.
Святий Отче Миколаю, усіх слухняних і найкращих ми в цій книзі записали, імена усіх цих діток добре пам'ятали.
Є в нашого народу чудові традиції, колядки і щедрівки. Ось настав чудовий день, повний сонця і пісень, повний пахощів для друзів, що зібрав їх в дружнім крузі. Показати хочем нині, як у нашій Україні.
Діточки, а хто з пісеньку заспіває Миколаєві, а Миколай даруночки дасть? Прошу, хто перший? Надя, хто ти пісеньку заспівати? Або віршика розказати, або пісеньку. Бо віршика розказати? Добре, Миколай даруночки дасть.
Тож його усі славімо, в добрі і мирі всі живімо. О, великий Миколай нам всьому помагає.
Гарна дівчинка, гарна, правда, отче Миколай?
Гарно, дуже гарно.
Ще хто хоче розказати віршика?
Молитви люди посилають, чекають діточки малі, буде святого Миколая чудесне свято на землі.